Ми сьогодні зібрались найкращими людьми сто плюс, щоб підкорювати Говерлу. Нарешті зустрілися разом і будемо рухати вперед.
Сьогодні буде перемога.
І йдемо до перемоги.
Будемо жити на всі сто.
Будемо перемагати.
Разом нас багато, нас не подолати.
Все, треба йти вперед.
Живі на всі сто!
Що, я дуже радий, що сьогоднішній день настав. Ми всі працюємо в різних містах і навіть країнах. Сьогодні частина наших керівників з'їхались а, на Говерлу. Вчора ми були у Львові, у нас був класний час разом. Ми дуже цінуємо цей час, коли ми можемо провести його разом. І це не дуже часто виходить в нас, але вже коли виходить, це дуже якісно виходить. Сьогодні в нас такий челендж, коли ми йдемо разом, у нас є така активність, ми мусимо зайти на вершину, найвищу вершину України. Перш за все, щоб показати собі і перемогти себе. А по-друге, щоб провести час разом, щоб поділитись успіхом, успіхами друг друга. Ми дуже цінуємо кожного керівника в нашій компанії, кожного працівника в нашій компанії. Ми плануємо е, дуже сильно масштабуватись на весь світ. У дві тисячі чотирнадцятому році, в жовтні місяці, ми відкрили перший центр здоров'я в місті Куп'янськ. Ми почали безкоштовно приймати людей на тестування нашого обладнання масажного. До дві тисячі двадцять другого року ми відкрили тридцять дев'ять центрів, два відкрили в Польщі.
Але в ковід а, нашими центрами в Польщі займались вже поляки, а ми сконцентрувались на Україні е, тоді. Коли е, почалась війна, у нас залишилось десять центрів, і ми почали, кожен наш центр почав е, займатися благодійністю, почав приймати пенсіонерів. Ми зібрали кошти з Америки, гуманітарну допомогу з Німеччини, декілька фур завезли і розвезли по різних центрах, щоб переселенці і люди, які потребують їжу, змогли прийти до нас в центр і отримати допомогу. Але найголовне, найголовніше, що ми зробили в наших центрах, це психологічна допомога. Тому що багато наших центрів, вони в цоколі знаходяться, і люди до нас приходили як бомбосховище. Так як в нас дуже налагоджена атмосфера в центрах і допомога для людей зі здоров'ям і з психологічними проблемами, то особливо в цей воєнний час ми були дуже корисні для наших відвідувачів, для пенсіонерів, які вже не могли продовжувати дивитись новини, бо кожна новина була гірша за попередню. Тому наша компанія змогла дуже допомогти в цей воєнний час.
Я шокована краєвидами, але я зрозуміла, що це дуже важко зробити, покоряти вершини, но треба робити.
Відкривається друге дихання. Це просто супер. Я просто шокірована, можна сказати, що я це зроблю. І я це зробила і зроблю ще. Так що я просто в захваті.
Ну, я знала, що буде тяжко. Мені було тяжко, але я йду. Пишаюся, що ми разом ідемо. Пишаюся тим, що ми кожен шаг йдемо ближче до самого верху горі. І таке враження, що мрії збуваються.
Пішла високо, тому що хочу подолати свій страх. Я дуже боюся висоти. І вже один раз я цей страх долала, коли летіли ми в Дубаї з нашою компанією в минулому році.
Ось, і це з- з- друга в нас така попитка.
Те, як себе відчуваєш, коли ти йдеш, ти перемагаєш себе, ти можеш рухатись далі і далі підкорювати нові, нові вершини. І це стосується не тільки гір, але й повсякденного життя.
Мені легко, тому що я йду з такими людьми, і в мене немає шансів навіть подумати, що в мене щось може бути не так. Тому що сто плюс живи, живіть на всі сто.
Місяць тому я був в Непалі і е, навіть дивився на Еверест, піднімався на п'ять сто, тому зараз мені трошки, ну, легко, можна сказати.
Можна мені помахати? Я відео знімаю.
А, відео. Стану, я забуваю.
У мене є така звичка, все краще, що я спробував, я хочу е, показати це іншим людям і привести в найкращі місця, де я був, інших своїх людей, які я дуже поважаю, люблю і ціную. Я дуже люблю подорожувати і дуже люблю людей, які люблять подорожувати. І взагалі не розумію людей, які не люблять подорожувати. Просто мені здається, щось з ними не так. <laughs> четвертого жовтня, коли нам буде дев'ять років, ми будемо плисти по Босфору між Азією та Європою, кричати «Живи на всі сто». Це наша мрія і план на цей жовтень місяць двадцять третього року. Живи на всі сто.
Компанія сто плюс Medical є провідною компанією на ринку здоров'я і масажного обладнання в Україні. Ми ставимо перед собою найвищі цілі, і тому сьогодні з найкращими керівниками з нашої компанії ми йдемо на найвищу точку в Україні. Найвища точка – це гора Говерла. І я дуже радий, що у нас є така команда, що ми команда дружніх людей, амбітних людей і команда, для якої дійсно немає ніяких перешкод. Тому радий вітати всіх в компанії сто плюс Medical.
На сьогоднішній день у нас є центри здоров'я в Україні, це близько двадцяти центрів в Україні. Незважаючи на війну, центри здоров'я продовжують працювати, близько ста працівників працює в Україні, а також ми почали відкривати центри здоров'я в Європі. Сьогодні працюють центри здоров'я в Латвії і Болгарії. І ми плануємо розвиватись і розширювати мережу компанії сто плюс далі. І сьогодні ми працюємо над новим обладнанням, над новинками для наших працівників, для наших відвідувачів. На сьогоднішній день близько тисячі відвідувачів кожен день відвідують масажні центри, центри здоров'я компанії сто плюс Медікал. Тому ми дуже раді всім людям, які приєднуються до нашої великої дружної родини компанії сто плюс, і раді вітати всіх, хто хоче жити на всі сто.
Мені подобається в компанії сто плюс люди, сообщество. Когда встречаемся вместе, енергія людей друг друга, спілкування. Ось це подобається.
Сама компанія, можливість допомагати людям, робити людей здоровішими, реалізовувати свій потенціал, нести свою місію.
Ну, компанія сто плюс Medical – це спочатку любов до людей, любов до життя. Це моя компанія з першого подиху, як тільки я познайомилась з нею.
Це дуже крута компанія, яка дарить людям не тільки здоров'я, сотрудникам вона дарить неймовірні а, взагалі а, емоції, крутіші емоції, які, ну, взагалі ніде не відчуєш. І дуже круте обладнання. Це все, що мінімум, можна сказати, за компанію.
Мені подобається розвиток, мені подобаються наші керівники, мені подобаються люди, які до нас приходять, мені подобається атмосфера, прагнення компанії допомогти багатьом людям на цій землі, на цій планеті Земля, от, і досягати все вищих і вищих вершин. І сьогодні така вершина – це Говерла.
Можно достичь всего чего угодно, реально. Но опять же, есть еще приятные вещи, такие как путешествия, как работа с интересными людьми. То есть все время все необычно, весело достаточно. То есть, ну, такая драйвовая компания, поэтому работать классно.
Люди, робота, процесс, которым мы занимаемся ежедневно, помогая людям быть здоровыми, жить здорово и жить на все сто.
Мені подобається стабільність цієї компанії.
Подобається, що ця компанія допомагає людям жити на всі сто, які е, в цьому потребують, допомагають позбавитися від багатьох проблем, які в них існують. Ось, оцім мені подобається моя компанія.
Мне нравятся очень э, люди, которые в ней работают, коллектив, руководители, ну и, конечно же, посетители, которые приходят к нам.
І очікувала дійсно класних емоцій, які вже ми їх отримуємо. Вже ми тут гуськом один одного підтримуємо, правильно? Ось, і ми досягнемо тої вершини, до якої ми йдемо.
Очікування вражень, дуже-дуже таких яскравих вражень, як і завжди. В нашій компанії взагалі самі найяскравіші враження.
Общение с успешными, крутыми людьми. Я обожаю быть в поездках, а здесь семнадцать часов в поезде туда, пятнадцать часов в поезде обратно и десять часов мобилем. Поэтому вот это то, чего я хотела от этой поездки.
Очікування забратись на вершину, що я і зроблю заради тих людей, які мені це поручили. А, і взагалі відчуття, та блін, я преодолала свій страх висоти. Я не знала, що в мене такий прямо аж мандраж може бути, але це круто.
Ой, це дуже яскраві спілкування, по-перше, з усією командою. Дуже е, ярких зірочок, дуже розумних людей, дуже цікавих. Це просто вау!
Позитивні емоції, все дуже класно, гарно. Ми сьогодні заблукали, це був екстрим, були з двох боків Говерли. Очікування? Так і очікували, все добре.
Від цього походу а, нові перемоги особисті, а, перемоги команді моєї, яка є у Ригі, нові перемоги друг з другом, з тим, з ким я спілкуюся, перемога моєї сім'ї. У мене є мрії, цілі, цілі, які я поставила. І я думаю, гадаю, що я переможу, піду далі після цього.
Опять-таки, что будет драйв, интересно, классно. Оказалось, даже еще интереснее, чем <laughs> планировалось. Вот. Еще, еще впереди немного надо достичь.
Прежде всего, это общение. Приехало очень много руководителей, руководителей с разных городов. Обмен опытом, общение, ну и, конечно же, совместный отдых на такой прекрасной вершине на горе Говерла.
Открывать центр, расширять компанию, находить новых людей интересных, внедрять их и достигать результатов.
Це спроба відкрити е, власний центр, доки я керівник, керівник, але ще хочу стати е, директором регіональним.
У мене, як у регіонального директора, є плани, багато планів розвивати нові регіони, залучати більше людей до співпраці, щоб була більша відвідуваність. Хочеться допомогти багатьом. От допомогти, щоб бачити їхні очі, щоб люди, які працюють в нашій компанії, гарно заробляли, щоб ті гроші, які вони заробляли, вони витрачали на свої мрії, на свою сім'ю, і у них все було добре в житті, і вони жили всі на всі, на всі сто.
Нові, нові салони відкривати. Ще багато людей чекають на нас, щоб ми робили людей а, здоровими.
Ну, у мене дуже великі плани, які я наразі реалізую. А, на, мій план <laughs> дванадцять центрів мінімум і вилікувати всю Одесу.
Пока стать успешным руководителем двух центров, я уже к этому близенько подбираюсь, но еще чуть-чуть, а дальше уже дальше, дальше и дальше.
Стать еще более успешным руководителем, открыть еще несколько, ну хотя бы два-три салона.
Розвиватися ми хочемо. В Житомирі ми зараз працюємо. Я керівник Житомирського центру здоров'я. Ось, і зараз у нас в планах відкриття ще одного центру здоров'я і будемо далі розвиватися. Я надіюся, що це буде область і ближайші регіони.
Відкрити ще хоча б один-два центри в моєму місті, бо люди того потребують, і їм треба здоров'я.
У нас є кілька важливих цінностей, головних цінностей в компанії сто плюс, які ми втілюємо через нашу команду, через наших улюблених працівників, консультантів, керівників центрів здоров'я і регіональних директорів. Одна з цих цінностей, одна з цих цілей, які ми намагаємося досягти, це подорожі. Ми дуже любимо подорожувати. І за останні кілька років ми відвідали багато цікавих місць в нашому е, великому е, світі. Ми були в Еміратах, ми були в Єгипті, ми їздили з працівниками в Нідерланди, в Бельгію, в місто Антверпен, ми були в Барселоні, ми їздили в Грецію, в Афіни. І ми продовжуємо е, підкорювати не тільки вершини України, а й вершини Європи і всього світу.
І ще одна цінність для нас, як для керівників компанії, це гарний прибуток, гарний заробіток наших працівників, наших співробітників. І на сьогоднішній день найкращі наші працівники заробляють в доларовому еквіваленті близько двох тисяч доларів в місяць. І це є вище риночної середньої зарплати по Україні. І ми дуже раді, що сьогодні є люди, які, незважаючи на війну, незалежно від того, що відбувається в Україні, вони хочуть жити на всі сто, вони прагнуть свободи, вони прагнуть нових досягнень, вони, вони прагнуть нових вершин. І ми дуже раді, що такі люди регулярно приєднуються до компанії і до команди сто плюс Медікал. Будьте з нами, залишайтесь з нами.
Якби не було е, можливості заробляти, ще й так заробляти, я б не залишилась стільки років тут.
В моей любимой компании я зарабатываю достаточно хорошо.
Залишатися, розвиватися, то сто плюс, то нереально круті можливості.
Я добре заробляю, і мені дуже подобається, що е, все совпало в моєму житті, і улюблена робота, і можливість заробляти, і твердо стояти на ногах, почуватися впевненою, е, реалізовувати свої побажання щодо відпочинку, щодо розваг якихось, яких і розвитку.
А, достатньо добре, але хочеться ще більше. І для цього є купа можливостей, купа. Тільки треба працювати, любити людей, і все буде.
Можно, в сто плюс, сто плюс можно зарабатывать хорошие, серьезные деньги, причем практически всем на всех уровнях. Если человек хочет развиваться как руководитель, можно зарабатывать, и как э, консультант тоже можно зарабатывать хорошие деньги в хорошем салоне. То есть и как руководителем центра, ну, на каждом, каждое звено может себе, ну, заработать нормальные, хорошие деньги.
Зараз дуже добре, але я мрію, після вчора, вчорашнього спілкування ми мріємо набагато більше.
Добре, щоб працювати з задоволенням кожного ранку, приходити на роботу і любити свою роботу. І, звичайно, хочеться ще більше.
На даний час достатньо, але хочеться більше, і ми будемо йти до цієї мети, тому що є у нас плани, які нам керівництво оголосило, і я думаю, що це спрацює, і ми будемо цього досягати.
Мріяти, ставити ц- цілі, цілі а, та триматися уперед, не зупинятися. Якщо зупинилися, м, відпочити, підійматися та йти.
Я бажаю всім співробітникам нашій компанії розвитку, от, е, реалізувати себе, свій потенціал, е, натхнення, наснаги на подальшу працю, класного настрою і міцного здоров'я, жити на всі сто.
Прежде всего хочу пожелать э, своим коллегам э, смелости, дерзкости, профессионализма, э, успехов, э, больших-больших, конечно, зарплат. А для тех, кто придет к нам, чтобы они влились в нашу дружную э, компанию, в наш прекрасный коллектив, э, были смелыми, э, не боялись трудностей, вс- всегда самообразовывались. Я думаю, у них все получится. И чтобы зарабатывали хорошо.
Быстрее включаться в работу и ничего не бояться.
По-перше, сміливості. Я бажаю натхнення, креативу, не боятися бути справжніми. От треба бути справжніми, такий, як ти є. І тоді все вийде. Тоді е, любить людей. От треба любити людей. Якщо ти любиш людей, е, все. Ти самий, самий найкращий, компанія саме найкраща, е, самі найкращі емоції, е, самі круті поїздки, люди тебе оточує, тільки гарний настрій, позитив.
В першу чергу я побажаю жити на все, на всі сто, щоб всі мрії, бажання всіх цих людей, які будуть працювати у нас в одній компанії, збулися. Ну і скорішої перемоги.
Смелости, коммуникаций и любить людей. Вот тут соглашусь с Анной Вадимовной, прям любить. И тогда все будет четко получаться.
Впевненості у компанії, впевненості у собі, звичайно, саморозвитку, доброго розвитку і завжди разом з компанією. І про це каже наш девіз «Живи на всі сто».
Нарешті ми на вершині! Найвища точка України. Уху! Йшли, йшли, нарешті прийшли. Я дуже радий, що ми всі разом на вершині Говерли. У!
Живи на всі!